Так, от зібрав я вже фен. Оцей, отут є його модель написана. В інтернеті я не знайшов ніде, як його розбирати. Тому хочу показати, як. От, от тут ще були теж от дві такі защолки сюди заходять. На жаль, вони в мене відламались, бо я не знав як. А щоб розібрати, от є місця такі, де заходять ті защолки. Треба ось звідси з торця, звідси з торця від нагрівального елемента, звідти поверх тої чорної втулки запихати викрутки і звільнити викрутку, щоб звільнити оці защолки. А потім вже воно отак воно се ставить. Отак. Ну, оцю штучку треба поставити на місце, там пружинка є. І може я одною рукою то не, не можу одною рукою. Так, отак я собі вже підігнав. І так воно от сюди його раз. О! І за що сильніше треба зараз. Отак, двома руками треба затиснув і все. І тут ті защолки були би зайшли в свої пази. Але воно стоїть плотно, на крайній випадок можна чуть дати суперклею. Все, зараз акуратно тут позачищаю ті, що лишилися такі місця від ножа. І все, і от фен зроблений, вже включаю через лампочку, звичайно, як завжди. О! У мене він зразу працював і було тільки одне положення. Зараз от є перше положення, друге і от третє. О, і виключається, і включається. Все, може кому пригодиться, як його розібрати. Я трохи мучився, поки знайшов принцип, як він розбирається. Все, в інтернеті нема такого відео про розборку такого фена. Це є First Austria. Що тут за модель, не бачу добре. Ну от, одним словом, хтось собі прочитає. Не фокусується тако зближче. Ну, от все, одним.